Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя. Коли твоє хобі переростає в професію, то доводиться розважатись вже якось інакше. В моєму випадку це шопінг. Я обожнюю онлайн-шопінг більше за офлайн, і сьогодні поділюсь, що ж замовила. Не завжди це вдалі покупки будуть і такі, тому зараз покажу, що там. З нещодавніх пір на сайті H&M представлені такі марки, як And Other Stories, Arket та COS. І я собі знайшла там светр, який гарно пасував би до речей, які в мене вже є. Базовий чорно-білий светр з непоганим складом, з бавовни, здається. Далі хочу поїхати в супермаркет, придивити ще одягу для того, щоб скласти вже повноцінні образи. І в кінці відео ними поділюсь. Кардиган з манго, на який я покладала великі надії, мене, на жаль, розчарував. Виглядає він якось так. Далі теж в примірках покажу. Він непоганої якості, теж досить цупкий, більш-менш натуральний склад, але він важкий. І ось цей комірець робить його схожим на халат. Ну і з такою довжиною він підійде на більш високих дівчат, а я 1,60 м і виглядаю в ньому як гном. Я нещодавно ділила, що шукаю білі кросівки і не можу знайти ту модель, яка мені буде подобатись. І важливо, щоб вони були зручні. Та я пам'ятаю, в колекції Massimo Dutti минулих років були кросівки, які мені подобались. І я їх знайшла на Вінтеді. Vinted – це щось по типу української шафи, де можна як продавати, так і купувати речі нові або які вже хтось носив. Тому ось мої кросівки. І вони виявились дуже зручними. От, шкіряні і взагалі ідеальні кросівки. Та найбажанішою покупкою, звісно, були не речі, а вирівнювач Dyson. Точніше, це не зовсім вирівнювач, це вирівнювач і фен два в одному. Я вже встигла ним скористатись та своїм повноцінним відгуком поділюсь в наступних відео. Мені потрібен ще час для того, щоб перевірити деякі види укладок на нього.
І хоч я обожнюю шопінг, але намагаюсь не купувати занадто багато речей або ті речі, які не буду носити або використовувати в побуті. Тому я частенько користуюсь цим сервісом Vinted, і я там як продаю речі, так і купую щось, от як з цими кросівками. А ще не всі речі можна продати, не всі залишаються в гарному стані. І от саме речі, які не в гарному стані, я віддаю на переробку. Часто в європейських магазинах, в таких як Zara, H&M, є бокси, в які можна переносити свої речі, і вони потім йдуть на переробку. Та саме в H&M можна отримати бонус. Раніше це було 10% знижки на нові колекції, а зараз це 10 злотих, що не дуже багато, але все одно приємний бонус.
В торговому центрі одразу пішла в H&M дізнаватись, яка ж у мене буде знижка за мої старі речі. Виявилося, що за цей час вона стала ще нижчою, і тепер це всього-навсього 5 злотих. До того ж, не всі продавці знають, як її оформити, і на це треба ще й витратити час. Я не дуже люблю одяг H&M, але посуд просто обожнюю. Там завжди можна знайти щось цікаве та варте уваги. До прикладу, ось ці тарілочки. Ще знайшла гарні чашки для чаю, прозорі зі скла. Такі ж є в Zara Home, але саме з H&M скло більш товсте і надійніше виглядає. А це саме те, що я довго шукала. Раніше такі ковпаки на свічки продавались в Ікеї, а зараз вже немає. Наступним за списком магазином був TK Maxx. Там я планувала собі купити осінню чашку, але вже завезли новорічний декор, і з осіннього залишились тільки декорації до Хеллоуіну. Після чергового походу в Зару і по магазинам загалом я зрозуміла, що онлайн-шопінг мені подобається більше. Все, що я знайшла, це фестивальні джинси, з яких сипались стрази, та брюки, які на початку виглядали як легінси, які я шукала, але це виявились не вони. Ну і брюки загалом великі. І вже тривалий час я шукаю собі кросівки для тренажерного залу. Вирішила в Nike оцінити найтрендовішу модель. Вони досить легкі та симпатично виглядають. А ось цю модель Metcon, здається, так вона читається, ChatGPT рекомендує як найкращі кросівки для тренажерного залу. Що думаєте? Як на мене, трошки страшненькі. Магазин Oysho майже ніколи не розчаровує. Саме там я купую всі свої домашні костюми. Дуже сподобався цей костюм, в якому я зливаюсь з примірочною, та мене це взагалі не бентежить. Я люблю такі світлі, нейтральні кольори.
А від наступного костюму в наявності в магазині були тільки штани. І теж непогані. Планую замовити їх таки онлайн. Те, що не знайшла в магазині Zara, замовила онлайн. Це спідниця-шорти та моделюючі легінси з кісточками. І з жодним розміром я не вгадала. Легінси виявились завеликими, і пізніше я замовила менший розмір, який теж мені не підійшов, бо був замалий. Спідниця в більшому розмірі підійшла ідеально. На диво, тканина у речей, які я замовила цього разу з Zara, виявилась дуже навіть пристойною. Спідниця з цупкого матеріалу і гарно прошиті шви. А такі образи в мене вийшли. Саме вони відображають мій стиль, простий, повсякденний та який не викликає зайвої уваги. Напишіть в коментарях, який сподобався найбільше. І побачимось в наступних відео!